І також виникає питання стосовно повноважень виконкому. Це стаття 52. Тут прописані то повноваження, але аналіз ніхто також не робив. І треба цю статтю змінювати також. Тобто законодавство треба аналізувати, а воно не аналізується. Воно залишається в такому вигляді, як залишається. І з цього виникають корупційні схеми, корупційні складові в різних напрямках. І потім тільки розповідають про те, що там корупційні моменти, там корупційні моменти, там щось не доробили, там якісь є напрямки стосовно оцих оборудків корупційних. Бо проблема закладена в самому законодавстві. І треба це законодавство негайно змінювати. Хто це робить? Хто це аналізує? На місцях? Мабуть, ні. На центральній владі? В центральній владі? Ні. Комітети Верховної Ради цим займаються? Також ні. Хто цим займається? Асоціація міст України, там, де представлені голови громад, також ні. І законодавство залишається. І проблематика також залишається. А потім проблеми з'являються. Ось, шановні глядачі, в чому є проблема сьогодення в Україні. Це невдосконалене, недолуге законодавство, яке ніхто не аналізує і яке ніхто не вивчає. А наслідки відчувають всі, від територіальних громад до центральної влади. І потім розповідають, що щось треба змінити, щось треба вдосконалити, якісь схеми треба запровадити. Це не буде працювати, поки не зрозуміють, що проблема в законодавстві. Ось коли зрозуміють, ось тоді і буде прояснення в головах. Якщо не зрозуміють, таке буде залишатися. При тому, що є велике бажання змінити країну, рухатись в майбутнє, зі слів можновладців, як місцевих, так і центральних органів влади.